Вітаю! Ми вже чекаємо! Заходьте!
Вже два роки я працюю шкільним вчителем інформатики. Це зовсім нова для мене спеціальність, яку я отримала в дорослому житті. Таких, як я, називають світчери.
Чому школа? Чому саме інформатика? Чесно скажу, в школі я знайшла коло справжніх однодумців. Єдина можливість плідно працювати з дітьми – це стати для них взірцем. Але чому інформатика? За першою спеціальністю я біолог, і ця професія завжди задовільняла мою цікавість до світу. Та погодьтеся, вміти творити власні світи – це дуже заманлива пропозиція.
Сучасний світ стрімко захоплюється все новими комп'ютерними технологіями, і вчитель інформатики в цих реаліях становиться справжнім провідником. Ось як в нашій школі під час воєнного стану впроваджувалася і створювалася інформаційна інфраструктура.
Ми підключили і налаштували власний шкільний домен з можливістю користування сервісами Google Workspace for Education. Я впровадила інтерактивну систему електронних таблиць. Вчителі заповнюють такі таблиці, як звичайний паперовий журнал. Створений мною алгоритм передає дані в окремі учнівські таблички, доступ до яких відбувається за індивідуальним посиланням. А ще я мрію перетворити інформатику на один безперервний урок. Урок англійської, додамо анімацію і правильні відповіді будуть шикуватися самостійно. Урок історії – створимо шкалу часу. Урок мистецтва – пошукаємо відео, як танцюють справжні українські танці і додамо їх в презентацію. Відчуваю велику відповідальність. Інформаційна компетентність – це запорука впевненості в новому світі. А чи готові ви потрапити до нього?